Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний AGM акумулятор від компанії Bosch, модель S5A050. Акумулятор 12-вольтовий, ємністю 60 Ах, з пусковим струмом 680 А. Виробляється даний акумулятор в Німеччині. Акумулятор європейць, тому як клеми у нас в рівень з верхньою кришкою йдуть, втоплені, є також ще азіати. Акумулятор не обслуговуємий, з правим плюсом, полярність визначається справа або зліва плюс, яким чином потрібно клеми розвернути ближче до себе, і з таким чином визначається полярність справа або зліва. Акумулятор не обслуговуємий. Давайте розглянемо його, заміряємо розміри. Довжина 242 мм, ширина 175 мм і висота 190 мм. Також хочу нагадати, що у нас на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора можна здати старий вживаний акумулятор і отримати знижку на новий. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.